Працівники сектору кримінальної поліції Конотопського районного відділу поліції викрили мешканця району, який заробляв гроші, торгуючи забороненими речовинами, зброєю та боєприпасами. У ході проведення оперативних заходів та негласних слідчих дій правоохоронці задокументували 32-річного чоловіка на продажі нарковмісного лікарського препарату за схемою «з рук в руки». Окрім цього, правоохоронцям вдалося встановити, що зловмисник шляхом передачі посилок рейсовими автобусами збув гранату та пістолет.
Збувача затримано в процесуальному порядку. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи присилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
У ході затримання у останнього вилучено 2,5 тисячі гривень, банківську картку та мобільний телефон. Наразі поліцейські під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили збувачу про підозру у вчиненому. Слідство триває.